Власне, шість років від обрання президента Володимира Зеленського, підсумок цих шести років. До речі, якраз сьогодні така дискусія та в соціальних мережах розпочалася, я впевнена, ви її також бачили, мовляв, якби не Зеленський і так далі. То що думаєте з цього приводу?
Підсумок, я думаю, що бачить кожен українець. Це повномасштабна агресія, це смерті десятків тисяч українців, це на сьогоднішній момент дуже багато українців, які залишаються в полоні. Це наші громадяни, які сьогодні перебувають в статусі втрачених безвісти. Я дуже би хотів вірити, що вони живі і що вони повернуться в свої родини. Це величезна втрата людського капіталу. Сьогодні вже влада говорить про те, що більше як вісім з половиною мільйонів українців залишили нашу державу. Сьогодні вони перебувають поза межами тієї території, яка контролюється українською владою. І, звичайно, що втрата людського капіталу – це надзвичайно великий виклик. Це, звичайно, величезна втрата економіки, економічної потужності України, тому що знищені фабрики, заводи, знищені генеруючі потужності – це все те, що нам повернути буде дуже і дуже складно. Ну і, на превеликий жаль, окрім цих всіх речей, до нас додається така достатньо непевна позиція для України на міжнародному фронті, коли про Україну вже не соромлячись навіть наші партнери говорять без України. І все це очевидно. Я думаю, що я не сказав для людей абсолютно нічого нового. Я переконаний, що сьогодні ці всі проблеми, ці всі виклики, так само як і невпевненість у завтрашньому дні, відчуває кожен українець. Але тут є дуже простий рецепт, який точно сьогодні є єдино можливим. Це підтримка української армії, це підтримка Збройних сил України, це допомога українським воїнам, це те, що є універсальним рецептом сьогоднішньої ситуації.